Перш ніж почнемо, у мене до вас таке питання. Вам подобається Термінатор, а Гаррі Поттер, а Гладіатор? Якщо так, то ви по адресу, бо сьогодні я вам розкажу про стрічку, в якій є все перераховане і навіть більше. В оригіналі цей фільм 2023 року називається
Pope's Exorcist.
тобто «Екзорцист Папи». Незрозуміло, навіщо наші перекладачі змінили назву на «Екзорцист Ватикану», можливо, це вже пішло в звичку, і навіть коли можна дослівно перекласти і це буде звучати нормально, відповідальний за дубляж аж викручує, щоб не вставити свої 5 копійок. Головну роль у фільмі грає Рассел Кроу, лауреат Оскару, Золотого Глобусу та інших серйозних премій. Рассел – це людина, яка знялась в не одному десятку дійсно непоганих фільмів. Тому що до перегляду з цієї інформації можна заключити, що «Екзорцист Ватикану» теж годне кіно. І касові збори в 77 мільйонів доларів при бюджеті в 17 мають це підтвердити. Але рейтинги в нього досить посередні, що змушує мене пірнути з головою в цей фільм і розібратись, що ж там не так. Відмічу, що хоч за основу для сценарію фільму брали автобіографічні книги реальної людини, у стрічці є багато художніх вигадок та спотворених фактів. Наприклад, такої посади, як головний екзорцист Ватикану, не існує. Коротко поясню. Католицька церква поділяє весь світ на єпархії. Це такі адміністративні одиниці. Кожну єпархію керує єпископ, і він назначає екзорциста для своєї єпархії. Папа Римський має титул єпископ Риму, і от він назначив головного героя екзорцистом Римської єпархії. Але це не робить Габріеля головним над усіма іншими екзорцистами на планеті. Офіційно за рангом він є таким самим екзорцистом, як і інші. І є у цій стрічці ще чимало інших вигадок з приводу того, як влаштована діяльність католицької церкви. Всі ці нестиковки не провина Аморта. В його книгах немає вигаданих нарад, як і немає того містичного екшену, який чекає на вас у фільмі. Це кіно слід розглядати як майже повністю вигаданий художній твір, в якому ім'я реальної людини використали для маркетингу. Та й в принципі критикувати дану картину за невідповідність реальним фактам та правилам – це як критикувати «Зоряні війни» за історичну недостовірність. І перед тим, як ми почнемо, я подякую моїм шановним спонсорам. Якби не ви, то цей огляд вийшов би набагато пізніше, а може і не вийшов би взагалі. Тож величезне вам спасибі, друзі. А якщо особисто ти ще не став моїм спонсором, але хотів би ним стати, то знайти всі необхідні для цього реквізити та посилання можна в описі під відео. Чим більше спонсорів, тим частіше виходять огляди. Амінь. Адаптувати цей фільм, обійшовши авторські права і всю заборону, я не зміг. Ну, зміг би, але ви б тоді дивились просто презентацію слайд-шоу. Тому цей огляд заливаю без монетизації в тому вигляді, в якому його отримують заздалегідь спонсори. Поставте лайк, залиште комент, бо алгоритми YouTube відео без монети не просувають взагалі. Також підписуйтесь на нашу телеграм-спільноту і долучайтесь до стрімів на Twitch, де ми разом дивимось новинки кіно або невмираючу класику. Дякую. Знайомтесь, головний екзорцист Ватикану Габріель Аморт, який на своєму залізному коні прибув за викликом. В будинку жертви місцевий священник розповідає, що в хлопці є всі ознаки одержимості. Які ознаки одержимості?
Sono i segni della possessione.
Він розмовляє англійською, отче.
Conversa in inglese, padre.
І здавалось би, наче нормальна практика в Європі, але є один момент. Раніше він розмовляв англійською? Ніколи, жодного разу. Раніше не розмовляв, до того моменту, поки не дізнався про місячну підписку Duolingo за 79 гривень на сайті FRIENDLY SHARE. І тепер пацан чеше англійською як одержимий. Netflix Premium, Spotify Premium, навіть є незамінний помічник Chat GPT+, Світ TV та багато всього іншого з економією до 80% порівняно з офіційними тарифами. При тому, що повноцінний доступ всіх функцій збережено. FRIENDLY SHARE – це простий і зручний спосіб оформити підписку на цифрові сервіси за зниженою ціною. Оплата прозора та безпечна, а доступ ви отримуєте відразу після підтвердження. Всі потрібні посилання залишаю в описі. Заощаджуй з FRIENDLY SHARE. Раніше пацан англійської не знав, а тут раптом почав шпрехати на рівні C2. В цьому фільмі взагалі з мовами доволі дивна ситуація. В основному актори розмовляють англійською, але дуже часто переходять на італійську. В чому сенс такого рішення, я не зрозумів. Отже, одержимий хлопець знаходиться зв'язаним в своїй спальні. Судячи з його обличчя, він тільки що дізнався, що в англійській не 4, а 12 часів. Натомість він про себе дуже високої думки.
Я сатана! Я живий! Я сильний!
Екзорцист йому не вірить і взагалі починає відверто з демона кепкувати. Типу, якщо ти такий крутий, що вселився в цього лоха, не міг знайти когось більш впливовішого. І наостанок ще й снюсом помаячив перед обличчям. На провокацію демон піддався і, щоб показати свою могутність, переселився в бідного кабанчика.
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати.
Далі вже починається зав'язка основної сюжетної лінії. Знайомтесь, це ще кілька нових персонажів: Джулія та її діти Еммі та Генрі. І знаєте, що починається основний сюжет? Ніколи не здогадаєтесь. З переїзду в новий будинок.
Скільки можна, бляха?
Щоправда, цього разу герої заїжджають не в типовий американський, а в іспанський маєток, який колись був аббатством, тобто католицьким монастирем. Діти не в захваті від переїзду, та їх мати планує відремонтувати будівлю, аби потім задорого продати та повернутись у Штати. Ви спитаєте, де їх батя?
Помер.
Помер наш Василько, помер.
Натомість по його лінії їм в спадок дісталась ця будівля. Стосовно героїв, то тут все просто. Звичайна матір, яка виховує двох діточок, мовчазний дивакуватий молодший брат і Еммі. Не знаю, скільки їй років за сюжетом, але поводиться вона так, як би то пристойно сформулювати, як доросла хабалка. Згодом нам показують легкий скрімер. Цей фокус часто використовують у горорах. За першими скрімерами не криється небезпека. Легенький розігрів, так би мовити, підготов. А от біда приходить звідти, звідки її ніхто не чекав. Генрі, гуляючи будинком, в підвалі знаходить дірку в стіні і бачить, як на якійсь цеглині з'являється тріщина. От і все.
Вірогідно, так режисер маркерує момент, коли хлопчик підчіпляє одержимість, якось не дуже вражає. Джулія просить доньку доглядати за братом, який, як виявилось, після смерті батька вже рік не розмовляє. Але Еммі пофіг на Генрі, і вона наче зненавиділа матір за те, що та тимчасово перевезла їх з США до Іспанії. Та чому Еммі так реагує, нам не пояснюють. Могли б хоча б натякнути, типу там в неї лишились друзі та коханий хлопець. Ні, жодної мотивації. Такий персонаж викликає відразу і співчувати йому складно. Стосовно священника, саме в цей момент Аморта викликала на нараду кардиналів.
Non ero un
Не італійською, отче Аморт.
Англійською? А чому не державною? Незрозуміло чому, але в Римі на засіданнях не сприймають італійську. Крім того, кардинали визвали Габріеля для того, щоб пожурити його за те, що він провів останній обряд вигнання демона, не отримавши дозвіл місцевого єпископа. На що той відмазується, нібито був фейк-обряд, а насправді він просто підігрував божевільному хлопу, щоб той заспокоївся.
Я не лікар і не психолог.
Мене звати Максимус Децим Меридій. Я командувач північних армій, генерал Флавієвих легіонів, вірний слуга істинного імператора Марка Аврелія.
Якщо є проблема зі мною, говоріть з моїм босом.
Сюжет фільму повертає нас до того самого маєтку, в якому вже роботяги знайшли дірку в стіні, яку раніше розколупав Генрі. І для того, щоб перевірити, що знаходиться всередині, мужики використали сигнальну шашку.
Єбать!
Тут не можна працювати. Я забираю звідси своїх людей.
Ну, якщо бути точним, то твоїх людей забираєш не ти, а швидка. Але це дійсно проблема. Родовище газу під будинком означає, що скоріш за все експлуатувати його не можна. Тобто там не тільки ремонт не зробиш, там і жити заборонено. А в Генрі того вечора стається припадок і перші явні ознаки одержимості.
Скоро усі здохнуть.
Знімають маску.
Ну, в цьому є свої плюси. Як мінімум, він заговорив вперше за останній рік. На наступний день його обстежили в лікарні. Лікар припустив, що в пацана психоз. Дав направлення до психіатра та пару доз заспокійливого. На випадок, якщо Генрі знов захоче порозпускати руки. А він захоче порозпускати руки.
Генрі, ні. Генрі, стоп!
Привіт! Я Ася, і я розкажу тобі, з чого починається класний секс. Він починається з двох речей: це презервативи і згода обох партнерів.
Ні, спокійно. Пацана інцест не цікавить. Він виступає по більш реальному сценарію.
Приведіть священника.
Взагалі не проблема. З будинку звалили всі робітники, але не місцевий панотець, який радо завітав на запрошення молодика.
Не той, бляха, священик.
Таких вибагливих демонів ще пошукати треба. Нескладно здогадатись, що нечисть хоче викликати на бій справжнього католицького гладіатора, навіть якщо той не в дуже хорошій фізичній формі. З діалогу Аморта та папи ми дізнаємося, що останній важко хворіє. І цілком ймовірно, що в найближчому майбутньому ми побачимо нового папу. Та якщо порівнювати, як виглядають ці двоє, то здоров'я Габріеля наче в набагато гіршому стані. Папа відправляє свого екзорциста в Іспанію на допомогу тому самому Генрі та його родині. Із самого Риму вирушає прямісінько до теплої Іспанії, долаючи гори, поля та ліса. До речі, хоч на апарат і причеплена емблема Феррарі, насправді це ламбрет. Думаю, режисер зробив це навмисно, щоб доповнити образ Габріеля, зробити його дещо гротескним. За сюжетом екзорцист любить подуркувати, і взагалі він весь такий із себе неформал серед священників. Доїхавши до аббатства, першим ділом Габріель знайомиться з отцем Ескабелем, хребтом якого нещодавно демон хруснув шафу. Мекнувши 100 мл віскаря, святий отець познайомився з Джулією та Еммі, хоч матір поки й не розуміє, в чому зв'язок між церквою та хворобою її дитини. Згодом відбувається знайомство демона з екзорцистом. Вся ця нечисть негативно реагує на баночку снюсу. А якщо серйозно, то ніхто не пояснював, що це таке, тож я погуглив. І виявилося, що це медаль святого Бенедикта, засновника першого в Європі монастирського ордену. Символ молитви та Божого благословіння. І перед тим, як замовити свиню та послуги діда з рушницею, спочатку слід дізнатись ім'я демона, щоб ослабити його.
Назви своє ім'я, якщо, звісно, не боїшся.
Я тобі не тупий довбень.
Дивно, що Вельзевул, один із князів пітьми, який вселився хлопця на початку фільму, виявився таким тупим і одразу виклав всі карти на стіл, після чого й був відправлений назад в пекло. А тут прям якась прокачана версія демона, який точно має немалий життєвий досвід і так просто на всілякі заманухи він не ведеться. Бонусом демон ще й викликає флешбеки з часів Другої світової, під час якої пан Аморт був партизаном супротиву. І от після цього аргументу навіть досвідченого екзорциста піднамокла ряса. І тут два варіанти: або сісти на мопед і повернутись в Ватикан, або дати бій цьому чорту.
Єдиний спосіб його повернути – це через віру.
Ну все, точно гаплик, подумала Джулія і розповіла, що сталося з малим, а точніше про його недавнє потрясіння.
Він був в аварії, де загинув його батько. Він бачив його смерть.
І, скоріш за все, Генрі став вразливим до впливу демона після психологічної травми, коли на його очах загинув батько. В цей час демон захотів трохи попранкувати Еммі. Спочатку подзвонив і привітався голосом батька, а потім проричав на неї в подобі малого.
Він сказав, ми всі помремо. Що? Мені так страшно. О, Господи, що ж робити?
Каву.
Та ти що, охуел, блядь, сука?
Ох, ці екзорцисти неформали, малий однією ногою в пеклі, а ці ганяють лати на кокосовому. Під час інструктажу Аморт розкриває перед асистентом головну зброю проти нечистої сили – щирі молитви та жарти.
Диявол не любить жартів.
І, до речі, це не зовсім вигадка. В реальному житті існували екзорцисти, які дійсно тролили одержимих, типу, щоб ослабити демона та розрядити атмосферу під час обряду. Може, диявол дійсно не любить жарти, але в нашому випадку він ще той гуморист.
Я тебе натягну, і тобі буде добре, коли я тебе трахну.
Навряд ти налякаєш попа такими погрозами, будучи в тілі 12-літнього пацана. Під час обряду нечиста сила знову демонструє, що в неї є зв'язки в ДТЕК. І знову демон починає навалювати глюки. Це дівчина на ім'я Розарія, якій Аморт колись мав допомогти, але не допоміг. Вона була одержима, він не повірив, і вона себе грохнула в нього на очах, щоб довести йому свою одержимість. Про асистента екзорциста він також не забув.
Ти ж не сказав йому, так? Про свою шльондру.
Сука, я уб'ю, коли виросту, уб'ю, сука.
Після невдалої спроби вигнати демона за допомогою фізичного усунення хлопчика, Томас плаче та зізнається в гріхах. І на цей раз кається по-справжньому. В його випадку гріх такий, що він мав сексуальні стосунки з жінкою.
Я дуже сильно її кохав.
Це не можна. Гріх, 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 гріх.
Для католицьких священників це страшний гріх. Ну не в плані, що спати з жінкою це погано. Їм взагалі не можна це робити ні з ким. І сповідуючись перед обрядом, Есківель приховав це від Аморта, тому демон легко відбив атаку екзорцистів і наніс контрудар. Далі мова зайшла за молитви. Виявляється, якщо один і той самий текст читати на латині, то мова дає плюс 30 до демеджу. Розповівши цей факт Есківелю, до Аморта чомусь приходить просвітлення.
І ти купився. Він це сказав мені. І ти купився, Аморт.
Як фраза «і ти купився» пов'язана з бажанням подивитись щось в саду? Може, ви щось зрозуміли, напишіть в коментах, бо я не зрозумів. В цей час демон не спить. Він же атакує в трьох напрямках одразу. Одночасно з залицяннями до Джулії він лякає стуком Емі та підманює Томаса до Генрі, щоб відірвати йому вухо. А потім починаються танці з конкурсами на повну котушку. Аморт тим часом виявив ще один колодязь у дворі. Особливо дивно, що йому ніхто так і не сказав про те, що під маєтком родовище газу. Хоча священик вже й так зрозумів, що це походу ніхрена не родовище. І поява там метану може свідчити про жахливі події. Отже, розуміючи, що щось тут не так вже з будинком, екзорцист повів помічника досліджувати будівлю. І тут вже його чуйка не підвела. Це скелет кардинала. Як я зрозумів, його посадили в клітку, щоб захистити від демона, бо екзорцист не зміг допомогти. Але як ці сталеві прути мали зупинити невидимий злий дух, я не знаю. Габріель продовжував знімати лут з покійного кардинала. І чим ближче священик до цілі, тим сильнішим стає демон. Наразі він вже настільки розкачався, що дистанційно відправив папу римського в нокаут. Або в папи не витримало серце через те, що він докопався до древнього рукопису, в якому йшлось про той самий маєток, і як екзорцисти не змогли здолати могутнього демона. Але якщо демон дистанційно таке робить з папою, то мамі та доньці, які лишились наодинці, самі розумієте, буде зовсім не переливки. Далі Морт каже, що засновник інквізиції був одержимий демоном. Тобто він заснував інквізицію, щоб знущатись з людей. А реально засновника інквізиції звали Томас Торквемеда. Його ім'я у фільмі не згадується, і це, до речі, цікава деталь. Вони досить нестандартно обіграли всю цю історію з інквізицією. Один впливовий чоловік, наближений до церкви й шанований в тих колах, ще за 3 роки до початку іспанської інквізиції вже перебував під впливом могутнього демона. Саме під його навіюванням він і заснував інквізицію. І він це зробив начебто заради очищення, але насправді для того, щоб знущатись з людей і готувати зло. Це тривало сотню років, допоки священики не зрозуміли, що сталося насправді. Великими жертвами все ж їм вдалося замкнути нечисть в стінах цього підвалу. І все було тут спокійно, аж до того моменту, поки тут не почався ремонт.
І поки екзорцисти ходили по екскурсіям, на горі стала ще одна проблема.
Емі?
Усе добре, мамо.
Дети долбанутые!
Отже, сказились вже двоє дітей, благо Аморт серйозно просунувся в своєму розслідуванні.
Ми дізнались ім'я.
Ну нарешті вони 7 хвилин нагнітали саспенс, щоб в підсумку в папи спинилось серце, а демона заспокоїли уколом. І все. Я просто очікував на щось більше, ніж виліт вікон в церкві. Та й в папи серце потім знову запрацювало. Так, мабуть, малого не вдалося би уколоти, якби священик не ослабив Асмодея, дізнавшись його ім'я. Але все це виглядало так, нібито вони зробили лише половину справи. А от якраз таки заспокійливе виробило демона остаточно. Як на мене, те, що демону потрібен сам Аморт, було зрозуміло ще на початку стрічки, коли той вперше зустрівся з Генрі. Але персонажам фільму це дійшло тільки зараз. Томас з Габріелем продовжують теревенити, бо нащо поспішати. Демон зачекає. Екзорцист сповідався і розказав історію. Коли він був партизаном, німці вбили його товаришів, а він лишився живим, бо прикинувся мертвим. Далі він розповідає про Розарію, ну цю історію ви вже чули. І в цілому цей епізод виглядає зворушливо. Але я знову ж таки не побачив, в чому тут гріх Аморта перед Розарією. По фільму вона була божевільна і хотіла, щоб він вигнав з неї демона. Але він не міг виконати прохання, бо вона не була одержима, тому й передав опіку над Розарією психіатрам. Тільки от схоже, що після цієї ситуації він почав проводити ритуали абсолютно всім, і хворим, і одержимим. Хворим це було як плацебо, одержимим, я думаю, ви зрозуміли. Попереду вирішальний бій. Підготувавшись як слід, екзорцисти в супроводі команди готові приступати. Дивно те, що демон, який мав ослабнути після того, як вони дізнались його ім'я, став ще сильнішим. Я б сказав, що він на піку своєї форми і робить із людьми страшне, показує красивих жінок із голими бубсами.
Ну нахер.
Якби Асмодей хотів, він би легко вбив їх усіх. Але його ціль – це не просто вбити. Моя здогадка така: він хоче вселитись в екзорциста і через нього намутити в церкві якісь інтриги, які понад 500 років тому, щоб почало щось типу нової інквізиції. Цей чорний піар відверне мільйони прихожан від віри, і нечиста сила отримає їх душі. Але тільки от з першого перегляду мені складно було все це зрозуміти, бо якось дуже все невиразно, зім'ято та поспіхом подається сюжет. Але далі все буде простіше, адже почнеться чистий бойовик. Коли вже здавалося, що зло на межі подолання. Так, виходить, демон вже остаточно вселився в неї. І тепер, коли всім, окрім екзорциста, загрожує смертельна небезпека, Асмодей прямим текстом диктує свою умову. Душа священика в обмін на життя всіх інших. Після недовгих роздумів герой погоджується на пропозицію. Габріель обмінює власну душу на заручників, і психоделічне шоу з елементом бойовика продовжується. В якийсь момент Габріель навіть хотів усунути себе від посади екзорциста, аби не допомагати Асмодею в його планах. Так, самогубство – це важкий гріх, але враховуючи те, що це велика самопожертва, Аморт, скоріш за все, не попав би до пекла. І це дійсно був би хеппі-енд, але...
Як ми вже бачили, цей демон вміє впливати на фізичні властивості тіла жертви. Тому після такого падіння голова священика лишилась на місці. Коротше, Аморт практично став аватаром Асмодея. І тут на допомогу приходить Ескібель, від якого весь фільм не було ніякої користі. Ще кілька хвилин тому демон майже повісив цього незграбу на власному шарфику. Але тепер молодий панотець чомусь буде успішно протистояти могутній нечистій силі. Після молитви і магічних дуелей йому вдається повернути Габріеля до тями. Мабуть, не до кінця, адже демон десь має перебувати, не в повітрі ж. Хоча, як ми пам'ятаємо на початку фільму, він вселився в Генрі буквально з повітря. Повітря катакомб. Ну, нам це так показали. В будь-якому разі, розуміючи, що йому майже гаплик, Асмодей підключає до діла примарних жінок-спокусниць. Католицькі святі отці легко від них відбиваються, бо як мінімум по ваговій категорії сили не будуть рівними. І епічний фінал в стилі Гаррі Поттера. Зло переможено. Герої отримують подяку від самого папи і нам жирно натякають на те, що слід очікувати на сіквел.
Асмодей зазнав поразки, але таких бісів ще багато.
Лови їх, тигре.
Підведемо підсумок. В цілому мені сподобався фільм, його було цікаво дивитись. Під час першого перегляду навіть місцями стрьомнувато, була і напруга, і ефектні скрімери. Один навіть двічі спрацював при повторному перегляді. Зворушливі моменти під час другого перегляду все одно викликали емоції, але от останні хвилин 30 це такий собі посередній фентезійний бойовик. Із безумовних плюсів юний актор Пітер з екзотичним прізвищем Десооза Фейхоні. Він виглядає в кадрі дійсно кріпово та переконливо. Також в цьому велика заслуга гримерів. Ще один плюс — це Рассел Кроу. Він талановитий чувак з великим досвідом. Та інші актори тут не сказав би, що погано грають. По мінусах фільму ви можете поділитись своєю думкою в коментарях. От що більш за все мені сподобалось в цьому фільмі, так це магічні баталії. От справді, цих спецефектів було забагато. І саме через те, що їх було перебір, було не так страшно. Інколи просто достатньо підняти ліжко, щоб воно політало. Свої думки пишіть в коментах. У мене на сьогодні все. Дякую за перегляд, на все добре.